Десятки дітлахів з проспекту Маяковського, що на Троєщині, тепер мають новенький майданчик для ігор. Тут не тільки гойдалки, а й ціла спортивна арена. Грати можна і у футбол, і у баскетбол. Від нової місцини малеча в захваті, впевнені, за комп'ютером і телевізором вже нема чого робити.
Всегда буду гулять и в футбол гулять.
Играться каждый день. Можно сильно кататься на карусели, на качели можно закручиваться. И еще, наконец-то, нам сделали горку.
Хорошо, мы очень рады, что площадка, конечно, такая каруселька.
Двоє друзів вже й не злазять з новенької гойдалки. Розвага їм настільки подобається, що збираються провести тут всі літні канікули.
Качеля такая прочная, с цепями очень хорошая.
Хорошая тоже.
Кружится.
Свої розваги знайдуть на новому майданчику і дорослі. Для більш старшого покоління встановили стіл для тенісу. Місцеві хлопці обіцяють влаштовувати змагання між дворами.
Да, надо было стол. Потому что мы постоянно ходили там в других дворах, там стоят, там мы просто туда ходили играть.
У Троєщинської малечі свято насичене. Відкриття майданчиків продовжилось подарунками. Сотні повітряних кульок, футбольних м'ячів, солодощів та розваг. У Деснянському районі відкрили одразу 4 майданчики для дітей. І не тільки для відпочинку, а й для заняття спортом. У дворах на проспекті Маяковського з'явилися гірки, каруселі, гойдалки та турніки. Невеличкі стадіони обладнані корзинами для гри в баскетбол та футбольними воротами. На деяких подвір'ях встановили столи для тенісу. Все так, як хотіли місцеві мешканці. Свої побажання вони висловили секретарю Київради Галині Герезі. Вона їх втілила у життя.
І ви знаєте, як ми хочемо, щоб наша нація була здорова. Тому молодь хай займається, хай тренується. Тут всі умови створені. Ви бачите сучасні майданчики, що спортивні, що дитячі. Вони пристосовані до занять спорту, починаючи там, мабуть, від 10 років і до старших людей.
У планах Галини Гереги обладнати близько 30 дитячих та спортивних майданчиків для маленьких мешканців Деснянського та Дніпровського районів. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».